Вже протягом 95 років Полтавський протезний завод забезпечує своїми виробами інвалідів різних областей України. Протягом останніх років тут відбулося переоснащення виробництва та впровадження новітніх прогресивних технологій. Завод випускає не лише протези, а й спеціалізоване ортопедичне взуття та проводить обстеження пацієнтів.
Ми обслуговуємо три області: Полтавську, Сумську, Кіровоградську, і виготовлюємо порядка 150 протезів в місяць. Всі протези, які виготовлюються на нашому підприємстві, виготовлюються безкоштовно на сьогоднішній день, тому що їх вартість відносно висока, і люди не можуть поки що дозволити собі.
Проводять на заводі і протезування учасників АТО. Наразі в областях таких шестеро, а троє знаходяться на обстеженні. Важливість функціонування цього підприємства відзначає і Петро Ворона, голова Полтавської обласної ради.
Ті люди, які тут працюють, і сам директор, вони роблять унікальну благородну справу. На сьогодні ви маєте рацію, у зв'язку з АТО, звичайно, на жаль, виникла потреба протезувати молодих хлопців. Це треба робити швидко і професійно, щоб якомога швидше їх адаптувати до життя. І це підприємство, без сумніву, допомагає сьогодні.
Для всіх гостей директор заводу провів екскурсію відділами та виробництвом підприємства. Відвідувачі залишились враженими.
Звичайно, тяжко ходити на екскурсії на такі підприємства. І де не виникає бажання і обов'язок якомога більше його фінансувати, допомагати тим людям, щоб їх не було проблем, щоб кожен, хто потребує, міг безплатно отримати допомогу від держави, отримати відповідні протези і вчасно їх міняти.
Натомість Сергій Артюх, директор Фонду соціального захисту інвалідів, запевнив, держава повністю покриває витрати виробів такого профілю і дбає про їх належну якість.
В порівнянні з минулим роком держава виділила більше на ці програми більше на 200 мільйонів. Це достатньо потужна сума для того, щоб, ну, скажімо, основну потребу в цих виробах, в їх якісних, скажімо, параметрах задовольнити. Тому комплектуються вироби сьогодні німецькими, іспанськими, європейськими комплектуючими, що говорить про дуже високий рівень.
На урочистостях з нагоди 95-річчя заводу квітами, грамотами та медалями вітали ювілярів представники обласної влади та Фонду соціального захисту інвалідів.